Є одна прихована програма, яка блокує твій ріст, а ти навіть про неї не підозрюєш. Нагадаю, що я почала своє реаліті «Шлях до зірки», де я розповідаю, яким чином буду йти до мільйону підписників. І знаєте, в цьому всьому шляху, досліджуючи свій масштаб, те, як я росту, досліджуючи те, як ростуть мої учні, я можу сміливо виділити три фактори, які реально блокують три програмки. Перша програма називається так: а якщо я не витягну? Тобто, якщо я зараз публічно сказала, що я йду до мільйона підписників і не витягну, не зможу, здамся. Друга програма звучить так. Тобто, якщо я почну рости, це почне бачити більша кількість людей, багато чого стане видимим, і що вони всі почнуть про мене думати. Тобто ми не витримуємо ось цього самого тиску чужої думки. І третя програмка, яка теж є дуже важливою, вона звучить так: я втрачу найцінніше. І особливо часто вона програється на рівні оточення, близьких людей, коханої людини, дітей, батьків, друзів і так далі. І от ви знаєте, перш ніж почати це реаліті, я пропрацьовувала в собі всі три програми. Про це записала окремий аудіоподкаст. Як його дістати, буде в описі. І, звичайно ж, завтра починаю розповідати, які методи буду використовувати, щоб рости у підписниках вже в цьому місяці. Тому обов'язково залишайся і підписуйся, якщо тобі теж цікавий цей шлях.